Всім привіт, друзі! З вами я, Веном і Менрі. І ми сьогодні будемо с- І ми сьогодні будемо строїти.
Друзі!
І сьогодні ми будемо строїти постройки за врі... за минуту, за дві і за п'ять. Давай, нажимай.
Так, так, все. Ендермен.
Ендермен. Ми будемо зараз строїти ендермена за минуту.
Є.
Так, беремо зараз е,
Так, почекай. Я ще не підготувався.
також. Ото фіолетове, по-моєму, в нього.
Е,
Вроді би все.
Так, е, так от, е, давай. Починаймо! Бо я тебе отак от.
Так. Е, три.
Раз, два, три.
Один. Все, коротше, строїмо. Е, отакі ножки строїмо.
Так, я думаю, в мене буде краще, бо я, я вмію дуже реалістично строїти. Ось таким вот фігом. Надіюсь, мене там за дещо не засудять. Так, скільки ще часу?
Е, тридцять, тридцять п'ять секунд залишилось.
Ніфіга, час швидко йде. Так, я повинен, походу, встигнути.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я впав чуть-чуть. Коротше, очі строїмо. Блін, він чуть-чуть в мене получається якимось умственно отсталим. Так. Е... Ну і в принципі все. Е, час пройшов. Все. Хватить строїти.
Окей, в мене, правда, без рук, але теж непогано.
Ну, у мене чуть-чуть получше, як я думаю.
Це похоже більше на зомбі ендермена РТППна.
Добре.
Ні, в мене получше.
Добре, давай ще. Давай, нажимай.
Так, давай я знову потону.
Давай.
А, ні, ти.
Я, моя черга. Ну, моя.
Давай, шо? О, кота!
Кота, кота, кота. Любого можна построїти.
Так, почекай, я хочу підготувати блоки.
Давай.
Так.
Ну, коротше, ми підготовилися, починаємо. Три, два, один. Все, почали. Строїмо. Е, тут у нього такі будуть лапки. Ой, тут у нього.
Так, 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 давай.
Опа.
Так, ось таким чином. Так, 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 отак от. Я вже тут, в принципі, йому вже як тіло строю.
Єма.
А не як похоже на якийсь стіл, вроді би.
<laughs>
Думаю, таке. Ну ні, вже не так похоже, це не стіл. Більш похоже на якусь табуретку.
Табуретку. Єма. Блін, вже минута пройшла.
Скільки ще часу?
Ой, ні, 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 скоро минута пройде і буде вже. Оп.
У мене похоже більше на якусь бджолу.
Оп, оп.
Так, ось так от робимо. У мене повинен бути рижий кіт. Я йому навіть хвост зроблю.
А, сорок вісім секунд залишилось.
Що?
сорок вісім секунд залишилось, я тут кажу. Так. Е, що таке вуха строїмо.
Секунди лишились.
О. Ой. У мене ж у мене сьогодні щось не дуже так виходить построїти. У мене якась то криса получила.
А в мене хоча б в мене так, кіт. Я в мене вже так кіт вже як похоже. Так, у мене кіт, треба підглянути, що у нього. Понятно, в нього якийсь заєць.
Все, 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 е, час, час прийшов, час прийшов, час прийшов.
Криса, криса заєць. Як тобі? На похоже на табуретку.
Не хватає тільки вуха. А так, в принципі, а так, в принципі, нормально.
Да нічого, нормально. А чого ти нищиш мого кота?
А?
Нафіг ти нищив мого кота?
Ну, д- ну тепер див-
А, ти і у Ендермена? Це в Ендермена? Ні, на камеру не скажу. Після відео скажу, що це таке у Ендермена. Давай, щас підпалю твого кота.
А! А!
Готовся. Раз, два, три.
Я все знімаю. Я все знімаю на відео.
Так, давай. Твоя лиса башка горить у твого ендермена, і руки горять.
Добре, давай. Тепер ти нажимай.
Щас почекай. Давай я нажму, бо ти нажимав. Тепер я. Так, а відійди!
Кріпер.
Кріпер, кріпер, кріпер. За п'ять
А це плетечок прямо всього моба. Щас підготую блоки.
За п'ять минут кріпера треба построїти. Ну, в принципі, встигну.
Так, почекай, я хочу м, підготувати той, як вони, блоки.
Давай. Ну, коротше, ми, під- коротше, ми підготовились.
Я готовий виігрувати.
Я починаю таймер через три, два.
Один. Що?
А тебе нічого не смущає?
Чо?
Давай, ламай, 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 ламай.
Начинай, начинай, начинай таймер, значит, давай, начинай.
Ні, давай, ламай, ламай, це все, починаємо.
Давай, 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 давай.
Ну давай, бляха, будь ласка, давай нормально знімемо відео.
Ну окей, ну ладно, давай. Давай, починаємо.
Добре, ми починаємо через три, два, один.
Давай, починай, починай мазати твого кота. Давай. Я ну нормальний чел, я убийца кота. Ну то що, ти там запустив таймер?
Давно вже запустив, то те дурачись.
Я тобі кота убив. Я не можу просто. Так, а кіт, іди сюди, типу такий. Тобі шкода його? Тобі шкода?
Дуже.
Хоча б поставте лайк, щоб йому було не так грустно. Ви його кота вбив.
Я його пізніше дівчині я дійшов.
Так, що там в тебе за з котом? О, він догорів. Скільки ще часу?
Не скажу.
Скільки часу?
Я обідався на тебе.
А чо?
Ти спалив мого кота.
<laughs> Бідний кіт.
Ти спалив мого кота. Я обідався на тебе. Все.
Тобі його шкода?
Дуже.
Дуже сильно?
Дуже.
Ладно, потім відбудую твого сірого кота. Похоже на, похожого на крису. Навіть краще, бо я краще будую.
Угу, побачив зараз.
Хілпісь.
У мене виходить. Ну, скільки там часу?
Дві минути залишилося і тридцять секунд.
А я вже йому голову строю. Ну, хоча б я, якщо переможу, то хоча б підтримайте його лайком. Бо йому буде грустно.
Дуже. Навіть не знаю, як я це переживу.
Що?
А? Ага.
Так. Я не туди поставив. Так. Е, ще часу достатньо, можна, в принципі, збудувати йому башку.
Я би не сказав, що мало часу залишилося у нас.
Скільки часу?
Мало.
У мене вже готовий.
Я не пам'ятаю це.
Готовся, я твого кріпера ще зроблю.
Тільки ти.
А. А, він із бетону, не інтересно так. Ні, ну ти пойми, так і не інтересно, ти його із бетону поставив або із піска, що ти тут? Щас допалю твого кота.
А ти в курсі, що люди побачать, що ти робиш?
Ну, зато вони мене хоча б зацінять, що спалив твого кота. І лайк тобі поставлять.
М.
Ну, а мені засудять. Пожалуйста, не засуджуйте мене, я ні в чому не винний.
Ця людина говорить, кота.
Кота одного. Я тільки одного кота спалив, нічого такого. Просто кота спалив.
Він просто кота мого спалив. Нічого такого.
Вот, дивись, тепер в тебе зато немає кота, в тебе більше. Це що таке за посміховисько, блін? Позор, блін, дитячий. Це дитячий контент, в мене навіть краще. Давай тобі хоча б. Почекай, можна всередину?
Ні.
Короче, все, я тут, тут буду жити. Я тут буду жити, все. Не мішай. Це мій новий дім. Час вийшов?
Угу. Чотири секунди залишилось. Ні, ця людина каже, що в нього получше, получилося і.
Як, як для...
А що в тебе? Ти вже побачив?
Я же твою побачив.
Ну то в мене хоча б лічико нормальне, а в тебе якесь, блін, безумие.
Та в тебе якийсь ти інвалід, а в мене хоча б нормально построєно.
Ну ні, тільки голова інвалідська. Щас, почекай. Ну, твій оці ньюс на десь на шість із десяти. Коротше, дивись. Знаєш, що це таке от е, червона штучка, там де пише телеканал.
Ах, ти криса, хочеш зірвати мою постройку.
Дивись.
Ну добре, я тоді пішов твою зривати.
Ну окей, давай будемо друг друга взривати. Ну я не взриваю. Стіну взірвали! Давай я тобі допоможу, давай отак от допомагаємо йому. Ех, бідний кіт. А як ми це все відновимо? Як ми будемо зйомки робити?
А, я вже не знаю. Ну, це вже не важно. Зробимо пока.
Так, піджигаємо. О, диви, що на твоєї території. Чого ти так не взриваєш? Чого так мало Т Н Т? Давай я тобі от допоможу це все взірвати. Чому мого кота не взірвав? Давай взірвати.
Так.
Тепер ендермен е, вкрав ідею у кріпера. Все.
Я переміг, тому що...
Найс.
Тому що в тебе нічого не залишилося, а в мене кусочки переносу. Все.
А, дякую, що нагадав.
Все, друзі, я переміг. Всім пока. Коротше, я, е, ставте лайк на канал.
Ти не переміг, я переміг.
Я, я переміг.
Я.
Коротше, від, від...
Дивись, що я тобі зробив.
Мене навіть визнає, що я переміг. Коротше, всім пока.
Я переміг! Тепнути ну, туди, на кришу м, цього челіка. На кришу Т Н Т.
Так. Зараз, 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 чекай, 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 я хочу ще дещо зробити. Я хочу ще більше тут заспавнити.
Не витримає мій телефон, зв'язок Дискорда перерве.
Витримай твій телефон, витримай, не переживай. Якщо він тебе зарветься, якщо він тебе зарветься, то буде наоборот краще.
Мій телефон.
Мінус шістдесят.
А де цей кажан? Де, де цей кажан? Так, я йому, я йому прикол хочу дати.
Не знаю. На твої Це...
Вот, вот. І вот. Чи витримає він з такою броньою і тотемчиком?
Блін. А, блін, я впав із тебе.
Так, кайло і меч.
Так, мінус шістдесят вісім.
Ну і ще я йому хочу дати незеритовий топор.
тридцять. тридцять.
А ну, хоч звідти стільки T N T, давай спавнимо його вже на цю кришу.
Зараз. Ой, о, я ще добавив більше Т Н Т.
Ну, хватить, хватить, давай спавнимо.
Давай. Давай.
Тепер о, Леонка.
Давай, давай його. Ну, давай ти його тепер.
Давай. Ні, я, я не вмію, щоб він до мене тепер.
А я теж.
А, ну то давай скажемо,
Друзі, коротше, вам капець.
Є! Це ти взяв чи він?
Він.
Нафіг.
Ой, боже, вона лагає, вона лагає, капець.
Мене теж, мене дуже сильний мене. Лаги, коли вони прекратяться ті лаги? Давай.
А ти хоч щось можеш зробити чи ні?
Так, коротше, єдине, що я можу забрати, зробити, так це в нього операторку забрати.
Оператор? Чуєш, мене вже повністю телефон завис.
А я можу ще трошки, але з дуже сильними лагами.
У мене телефон нагрівся, а в мене він гарячий, капець.
У мене він не нагрітий.
А в мене він як, він як той, як пічка.
Боже, с- нафіга він це зробив?
Єма, ти, боже, я тут бачу останнє, що бачив. Боже, боже.
Дивись, що він потім не поламався.
А чого ж, а він на сервері? Подивись, будь ласка, бо в мене вообще телефон залагав так, що ж.
Він так, він на сервері. Коротше, він на сервері. Виходжу! Швидко, бо в мене це все не витримає.
Друзі, вибачте за такий кінець, но коротше, всім пока.